Вітаю, компанія «Автопарк». В нас нове чудове надходження. Mercedes G L E дві тисячі шістнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом три літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з гарною зимовою гумою. Автомобіль приїхав до нас з Європи. Фактично два власника в Україні. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Останнє ТО було три тисячі кілометрів тому, по ходові також немає ніяких нарікань. Давайте перейдемо до салону та до комплектації. Всередині у нас очікує ось такий чорний шкіряний салон. Ось так воно все виглядає. На автомобілі сто п'ять тисяч кілометрів пробігу. У нас іде електропакет по переднім сидінням, електропакет по всі вікна та електрорегулювання бокових дзеркал. Також датчик світла з електричним ручником. Ось таке мультикермо. До речі, по стану керма немає ніякої критики. Підрульові лепестки. Також іде розділений клімат-контроль. Камери триста шістдесят. Повністю по салону всі функції працюють. Ось так воно виглядає. Е, вибір режиму руху. Все, що потрібно, в принципі, для комфортного пересування по місту. Давайте перейдемо на другий ряд. Ось так у нас виглядає задній диван. По салону немає ніякої критики. І також на ще багажник на електроприводі. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!